У продажу ЗАЗ Таврія Славута з двигуном один і два. Це в такому стані автомобіль у нас на колпачках. Ціна даного автомобіля двадцять тисяч гривень. один і два газ, бензин. дві тисячі другий рік. Так, а ну дві тисячі другий рік підскажіть. Зараз це ж ще карбюратор чи інжектор? Карбюратор ще, мабуть, да? Так що, кого цікавить, автомобіль на ходу, номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Що у нас сідушечки підігрівом чи просто така накидочка. Лівий борт все такий. Фаркопчик, може якогось прицепа в селі комусь щось перевезти, перетягнути, сіно якесь перевезти, то абсолютно за такі гроші бомбовий автомобіль. Бомбовий автомобіль. Тканиневий салончик оригінальний. Також механічний у нас тут клімат, механічна коробка передач, механічні склопідіймачі. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажу наступний автомобіль це у нас Hyundai Accent, офіційний автомобіль з пробігом сто сорок чотири тисячі кілометрів. З двигуном один і чотири, звичайний ем пі ельський двигун на шістнадцять клапанів, стоїть газ четвертого покоління на автоматичній коробці передач. Комплектація у нас люкс дві тисячі дванадцятого року. Ціна вісім тисяч доларів, номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас лобове без тріщин. У нас скло не висічено, все в рідній фарбі. Тут у нас також ні висічки немає, нічого, дивіться, все ось в гарному стані. Бамперочок, противотуманні фари. Рижики вздуті, дивіться, все в гарненькому стані. М'ятінок немає ні по арочкам, ні по дверям. Так, повністю абсолютно рівненький автомобіль. Так, тут теж у нас де стик бампера в гарному все стані. О, все. Так, у нас автоматична коробка передач, мультикермо, бортовий комп'ютер, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, кондиціонер. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру, хто шукає собі офіційний автомобіль.
У продажу від першого власника Chevrolet Aveo. Це стара реєстрація у нас до дві тисячі тринадцятого року. Автомобіль у нас дві тисячі тринадцятого року. Офіційний автомобіль куплений в Україні. Бензиновий двигун один і шість, пробіг сорок дві тисячі кілометрів. Комплектація люкс. Ціна сім тисяч дев'ятсот. На автоматичній коробці передач. Номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас скло не тріснуте. Тут у нас також все по бамперу присутнє. Ні тріщинок, нічого, все гарненько. Дуже. Дивіться, ні скотчиків нема по капоту, все в гарному стані. Так, повністю автомобіль у нас рідний, рівний. Так, стоїть всесезонна гума. Порожки. Дивіться, все тут гарно, ні вздуті, ні рижиків немає. Автомобіль у нас затонований, крім лобового скла. Ззаді у нас парктроніки. Правий борт теж, дивіться, рівненький який. Тут також все ось в гарному стані. Так, у нас тут автоматична коробка передач, чотири електросклопідіймача, кондиціонер, регулювання зеркал, бортовий комп'ютер, шкіряне кермо, мультикермо, такий підлокітничок є водія. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, офіційний, пробігом сорок дві тисячі кілометрів, телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку Nissan Note на автоматичній коробці передач з звичайним двигуном один і шість бензин з пробігом сто сімдесят дві тисячі кілометрів. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року. Ціна сім тисяч дев'ятсот, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас оригінальне скло лобове без тріщинок, датчик дощу, галогенні фари, омивачі передніх фар, противотуманні фари. Повністю все без скольчиків, без нічого. Нема скольчиків по, по капоту. Так, стоїть у нас легкосплавні диски з зимовою резиною Goodyear. Вздуті, рижики по автомобілю абсолютно немає. У нас стоїть до половини автомобіль затонований, безключовий доступ водійської та задньої ляди, ось, задні парктроніки. Так, ліва сторона, дивіться, повністю рівна. Тут все повністю автомобіль рівнесенький. Задні парктроніки, бризовички вже стоять. Також у нас безключовий доступ задньої ляди і двох передніх дверей. Ось. До половини затонований. Мультикермо, кондиціонер, автоматична коробка передач, комбінована шкіра з тканиною, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал. Шкіряне кермо. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.
Наступний автомобіль в продажу Volkswagen Passat B шість з автоматичною коробкою передач D S G два нуль дизель дві тисячі дев'ятого року, пробіг двісті сорок дві тисячі кілометрів, ціна сім тисяч чотириста. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. У нас присутній датчик дощу. Дивіться, над склом абсолютно не висічено, все в гарному стані. Релінги, легкосплавні диски, передні парктроніки, омивачі передніх фар, противотуманні фари. Так, візуально ні рижиків, ні вздуті по автомобілю немає. Під ручками також вздуті немає. Під накладочками цими теж все в гарному стані. Так, дивіться, у нас задні парктроніки. Тут права сторона у нас. Открыта. Так, дивіться, у нас тканиновий салон. Два передніх електросклопідіймача. Д С Г у нас D Q двісті п'ятдесят, мокра з два нуль дизелем іде. Шкіряне кермо, мультикермо, бортовий комп'ютер, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Такі на автоматі, універсал. Рижиків вздуті по автомобілю немає візуально. Так, у продажу на ринку Шкода Octavia Tour дві тисячі сьомого року. У нас тут на лінзах що ближні, що противотуманки. Гарне легкосплавні диски з новою зимовою резиною. Ось у нас зимова резина. Автомобіль сьомого року, один і шість газ бензин, ем пі ай-овський двигун, ціна п'ять тисяч вісімсот, пробіг двісті двадцять чотири тисячі кілометрів, номер власника, ось кому буде цікаво, нажимайте на паузу, телефонуйте. Так, зараз вам вийду, покажу автомобіль. Так, тут у нас все лівий борт. Рижиків вздуті візуально по автомобілю немає. Все в такому стані. Лівий борт. Автомобіль у нас йде в ліфтбекові. Затонований автомобіль, крім лобового скла. Так, у нас все права частина йде. Так, дивіться, у нас оригінальне шкіряне кермо не перешите. Кондиціонер, механічна коробка передач, підлокітничок, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, також підігрів. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Торгуйтесь, оглядайте, робіть тест-драйв.
Так, у продажу на ринку на українській реєстрації Nissan Tiida дві тисячі десятого року. Автомобіль без жодного підфарбування, на автоматичній коробці передач. Пробіг рідний, це чистий японець у нас. Так, ціна, е, пробіг е, дев'яносто одна тисяча кілометрів, один і п'ять бензин, звичайний ем пі ай-овський двигун, десятий рік, ціна у нас сім тисяч п'ятсот. Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас, дивіться, морда не висічена, нема ні скольчиків, нічого по автомобілю. Ліва сторона у нас повністю рівненька тут. Права теж, дивіться. У нас стоїть вже на зимовій резині. Ні вздуті, ні корозії по автомобілю немає. У нас е, безключовий доступ спереді та на, да, на двох передніх дверях та на задній ляді безключовий доступ. Дивіться, капот, е, криша у нас рівненька. Тут у нас автомобіль затонований до половини. Це у нас чистий оригінальний японець. Бо навіть, бачите, по сравненню з європейськими, навіть задні фари друг не такі, як е, в європейських. Так, у нас автоматична коробка передач, комбінована тканина зі шкірою, підлокітник, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, шкіряне кермо, клімат, велика Android-навігація. Так що, кого буде цікавити, дві пари ковриків, кого буде цікавити, ну давай ще да, під капот відкриємо, покажуть нам, що під капотом, в якому стані. Ну, тут взагалі стан нового автомобіля. Ось слугує маркировка, що це автомобіль з Японії, настоящий японець. Я ж кажу, навіть по фарам заднім видно, що не такі, як європейська версія. Все, в такому стані підкапотний простір. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру сім тисяч п'ятсот, пробіг дев'яносто одна тисяча кілометрів. У продажу на ринку Mitsubishi Lancer в сірому кольорі. дві тисячі сьомого року автомобіль у нас на автоматичній коробці передач, один і шість бензин, пробіг двісті шістдесят тисяч кілометрів, ціна п'ять тисяч сто. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас галогенні фари, легкосплавні диски, рижиків вздуті по автомобілю не виявлено. Больні місця у нас тут. Все ось в гарному стані. Затонований автомобіль, крім лобового скла. Дивіться, повністю рівний автомобіль.
Права сторона також рівненька. Так, арочка. Арочка рівна, рівна, рівна. Так, дивіться, у нас автоматична коробка передач, чотири електросклопідіймача, йде на чохольчиках. Підігрів передніх сидінь, регулювання на зеркал, музичка. Так що, кому цікаво буде даний автомобіль на автоматичній коробці передач, тут звичайний автомат. один і шість також звичайний двигун M P I. Так що телефонуйте по номеру до власника. Так, я ось ще раз вам обійду, покажу по колу. Ну, гарно, ну, да, смотриться із дисками. Так що, кому цікаво, то дзвоніть.